Сюди, до свого мосту, до цієї ріки, Михайло Савенко, мабуть, їхав травневим ранком останній раз, щоб попрощатися. Про це ніхто не знав, окрім нього. Затуманеним вологою зором бачив тепер сам. Хоч би що з ним не сталося, а міст довго служитиме людям. Могутньою дугою з кількох тисяч тонн звареної криці з'єднує він два берега. І називається легко і просто «Лань, що біжить». І назву цю він виправдав, бо здолав вічний плин вічної ріки. Щастям було це для Михайла Михайловича встигнути ще раз побачити.
Дмитре Михайловичу, ми з вами стоїмо на мосту, який будував ваш батько. А чи не є це символом у його житті? Адже він шукав ці мости з минулого в майбутнє, або, можна сказати, навіть десь перелив його це в своїй роботі.
Батько на своєму шляху будував не один міст. І цей міст, він якось, може, навіть символічний в, в певному роді, тому що при будові цього мосту він знайшов свою судьбу, мою матір. А взагалі мені так здається, що поєднання його яких душевних покликів і містобудування, то було, мабуть, природнім. Бо людина, яка не мала дитинства, а саме дуже такої е, підпори, ніби у вигляді батьків, і людина, яка не мала майбутнього, але шукала його, вона, може, намагалася поєднати майбутнє з минулим, для того, щоб побудувати е, справжнє теперішнє. Ну, таким от чином.
І це йому вдалося.
Отак, я вважаю, що так.
Мости героя мого фільму – це мить у долі споконвічної ріки, а людське життя – це мить між минулим та майбутнім. Тільки у русі існує життя, і кінцева побудова мосту лише підкреслює, що все в житті повторюється, немає в ньому ані початку, ні кінця. І дай Боже, щоб не переводились у нашій подільській стороні нащадки таких славних земляків мостобудівничих, як Михайла Савенка.
Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте А коли вертаюся з доріг, я цілую батьківський поріг. Зраду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
І це стає вже такою славною традицією приїжджати до лісоводів. Як ви кажете, що це перша батьківщина мого батька. Звідси ми маємо перші спогади про наше прізвище. І я дуже радий, що я маю змогу приїздити сюди і навіть перед першим вересня. І дарити людям якусь, ну, там, радість, невелику, але радість.
Ви сьогодні отримали нагороду від мера міста, але взагалі це від голови облдержадміністрації. Це вас щось зобов'язує? Що пов'язує вас з Кам'янцем-Подільським?
Скажу так, для мене було неочікуваним отримання даної відзнаки, і я за це дуже вдячний і голові Хмельницької обладміністрації, і громаді Хмельницькій, а також меру міста Кам'янець-Подільського, від якої, з рук якої я отримав цю нагороду. Я сам родом з Кам'янця, з цієї маленької України, яку я ношу в собі, в своєму серці. І, мабуть, мої патріотичні все-таки почуття і до людей, і до моєї держави, ну, будуть ще більше надихати мене на те, щоб я по змозі своїх сил надавав допомогу. В планах наших стоїть допомога дитячим будинкам, інтернатам, будиночкам щодо дітей, які зазнали, знов-таки, від життя на початку свого життя певних неприємностей. Далі вже будемо знов-таки за сприяння, я так сподіваюся, міського голови, поширювати нашу співпрацю.
Далі дорога мецената Дмитра Савенка пролягла на Кам'янеччину, де гостинно і радо зустрічав його міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. Він і вручив йому нагороду та цінний подарунок, а ще поділився з ним про наболілі проблеми свого історичного міста. Земляк-меценат пообіцяв співпрацю.
Ви знаєте, наші зустрічі вже стають дуже гарною, доброю традицією. І я сподіваюся, що буде в житті так складатися, що вони будуть ще частішими. А на сьогодні ми вже перемістилися трохи до Кам'янця-Подільського, в якому є необхідність в нашій допомозі. Це саме дитячі садки, інтернати, школи-інтернати, в яких навчаються і проживають дітки, які не мають достатньої батьківської підтримки.
Обділені.
І саме в цьому напрямку ми і будемо працювати надалі, і надалі будемо надавати допомогу.
Я хочу зауважити, ви працюєте саме в тих місцях, де, можливо, батьківська якась є, і мама звідси, і батьківська якась є частина. А що скажете по всій області?
Ви знаєте, для мене вся область – це область, з якої є моє коріння. І я буду саме акцент робити на цій області, то на містах, на селах, знов-таки, це вже е, слідуючим е, кроком нашим, де потрібна допомога наша, але саме по Хмельницькій області. Бо я корінням, корінням звідси, і я вважаю спочатку е, своїм обов'язком надавати допомогу е, людям, да, діточкам і землякам своїм.
Землякам.